Доброго дня вас вітає Полтавщина. Я вирішила змінити всю свою полуничку. І ось до мене прийшла нові саджанці. І зараз ми з вами відкриємо цю посилочку, бо я ще теж не бачила, що там усередині. І подивимося, що ж мені тут прислали. Однією рукою не розріжу зараз. Відкриваємо. Ну, листочки зелененькі. Угу. Ось як воно запаковано. Чи сорти надписані, чи ні? Надписані. Маестро. Це полуниця подовженого дня. Це та, що буде з літа і до самих морозів рости, дай Боже. <laughs> Ой, вже скільки раз цією полуницею я обжигалася, обпалювалася. Бо виписуєш одне, присилають хто знайшов. Особливо ті фріки, чи як вони називаються, так зовсім хто знайшов. Ні сортів ніяких немає, нічого. Так, це гармонія, це теж така подовженого дня. Так. О, чудо мира. Чудо мира. Це теж подовженого. Так, а ще повинна бути джалі і бріла. Це ранні. А ну. Да, і бріла. Це ранні сорти полунички. Ну що ж, будемо садити. Тепер у нас <laughs> є завдання на вгороді. А садити мені все одно прийдеться на тому самому місці, де росла вона. У мене другої грядочки нема. Тому я побувала у садибі, проконсультувалася із продавцями. І що вони мені порекомендували? По-перше, оце ось таке триходермін. Це треба пролити землю, і вона буде знеражуватися від хвороб.
Тепер отаке ентацид. Це, от бачите, від ґрунтових шкідників. Це треба розсипати на вологу землю, потім перекопати. І отам совки, храбаки, отаке все, он, бачите, ось вони всі намальовані. О, капустянка, довгоносики і дротянка, і оце все, вся гадость оця буде знищожатися. Так, ну, актофіт, якщо зверху щось буде. Тепер оце корнівін взяла для гарного зросту, стимулює зростання коріння. І бурштинова кислота. Я зразу зроблю корнівін, повмакаю корішочки, а потім, якщо треба буде, то заллю і бурштиновою кислотою. Так, вертимек – це теж від шкідників. Це бризкати зверху. І хорус. Хорус так само від хвороб. От. Від парші, борошнистої роси, це на ягоди, на фрукти, на дерева. І я спитала добрива, то добрива мені сказали, восени треба калійно-фосфорне вносити. Більше ніякого не треба, щоб росло гарне коріння і калій допомагає цьому зростанню. Стару полуницю я ось викопала. Діточки мені допомогли. Другого місця, щоб її посадити, у мене нема. Тому зараз трішечки знеразимо оцей ґрунт. Я розвела триходермін. Уже він у мене вистоявся годину. Зараз виливаю це все у оприскувач, додаю до 5 літрів і побризкаю всю землю. А потім посиплю отаким ентацид для захисту від шкідників ґрунтових. І це все діло потім треба буде перекопати. Розвела я до 5 літрів і починаю обробляти почву. Ось так щільненько. Отак, щоб аж волога стала. Земелька.
Краєчки корінців обриваємо. Отака в мене розсада. Поки доїхала, бідолашечка трішечки підсохла, ну нічого. Будемо садити. Щось та вийде. Усі корінці отак краєчки підрізаємо і будемо садити. Ну тут я не знаю, чи вийде, що, чи не вийде. І корінець зовсім поганенький. Це таке, що треба підкласти. Це зовсім зів'яло. Нічого, будемо садити. Погода ще буде гарна, так що нехай підроста. Отак. Оживляємо краєчки і будемо садити. Зараз ще притрушу корневином отім. Ось так. Коріння розсади перед висадкою треба припудрити отаким корневіном. Зараз будемо припудрювати. Я вам покажу трішечки, а те, що зайве, зробимо без зйомок. Я так думаю, що треба робити отак. О, як цукровою пудрою. Гляньте, яка краса. Без мороки, без нічого. У водичку додаємо настоянки пташиного посліду і антихрущ. Заливаємо антихрущ. О, от треба одна мірочка. Отак. І заливаємо сюди. Отак. Тепер доливаємо водички і у кожну луночку льємо. Так, ще я сюди води наберу. Виполощу. Висипала 3 пакета агромаксу і зараз трішки досиплю калійно-фосфорне добриво. І будемо старатися, щоб все на усі грядки. По 3-4 штучки будемо кидати агромаксу і трішечки-трішечки калійного добрива. Отак, у кожну луночку.
Отак. І нехай воно там собі, це все діло розтворяється потихеньку і буде живити наші рослиночки. Так, ми саджаємо нашу полуничку. Оце зараз маестро, а попід стіночкою у нас іде бріла. Ранній сорт, він одродить і собі буде в затіночку сидіти спокійно. А це буде на сонечку. Закінчили ми садити нашу полуничку. Тут ось у мене попід стіночкою ото бріла. Оце в мене йде маестро. Потім попід стіночкою йде джолі. І це ось краєчку. А це все гармонія. Тут іще трішечки джолі. Оцей шматочок. А це чудо миру. Оце все. А там таке, що зовсім без коріння, зовсім без серединки тикнули, хай що Бог дасть, і буде. Подивимося. Відстань між полуничками он 30, а то й більше. А між рядами, ну, сантиметрів 45 десь буде. От. Серединки усі зверху. Як бачите, все посаджено як треба. І гарнюню. І такі грядочки в мене виходять полунички. Так, і тепер гляньте, який лад ми тут навели. У мене тут було три окремих грядочки, та висока, та низенька. Та все, гляньте, ми все перекопали, зробили однієї висоти, все обгорнуто, все зроблено і вже посаджена полуничка. А тепер благослови Господь, що Бог дасть, то й буде. І тут ось яка грядка. Гарна, гарнісінька. Ось так. На цьому я з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.